<laughs> Ти в мене віриш. Ну, я ще ж просто півгодини і все. Бо треба собаку там пов'язки поміняти, поки ще світло є, то. Херня, блядь, рез. Мені б краще той. Якого гудзика, Сергій? Якого гудзика? Я тебе щось ніфіга не поняв.
Сейчас Сережка получит прилет.
Та по барабану поїхали. Будемо тут фугасами хуярить їх. Не дивись на мене так страшно. Щас мене, мені кажеться, мене тут зараз обезцють. Що, і нікого не буде, хочете сказати?
Сейчас Сережка получит прилет.
Гудзика. Кому гудзика пришить? Де їхній цей? Безеха. А, у них нема безе, да? Блять, хреново. Хреново. А ще в них щось. Я не пойму, де що тут. Де їхні танки? Щось їх мало. Ой, чого.
Сейчас Сережка получит прилет.
Я третій раз по, по ньому промахуюсь, блядь, цьому. По цій грьобаній аміксі, блядському. І нас тут два танка, в чому прикол, блядь. Ще хай провіряй, да? Зашибись. Ще й з нульом тут буду, блядь, а то буду я сміятися.
Сейчас Сережка получит прилет.
Нема мови і мови нема, блядь. Просто добав води називається. Щас буду пробувати цього ренегата херячить в борта. Якщо ж получиться.
Сейчас Сережка получит прилет.
На тобі, курва. Другий ренегат їде. Щас Т двадцять дев'ять умре, блядь. І я тут один остаюся, да, для повного щастя. Щоб ви хотіли знати. Я б йому поміг, але ніхрена не можу помогти. І цей бред якийсь, ну. Косар, ще два косаря надо бить. А ця гадость буде на мене? Молодець, молодець. Йоп тудей, блядь, який ти, сука, везучий, нахуй, я тобі базарю. В гуслю попав. дев'ять, дев'ять, блядь, п'ятдесят ТП, ну. п'ять. Я базарю, блядь, а я тут ніх... Блядь, на кого мені треба їхати? Мені треба якось проїхати. Отак.
Сейчас Сережка получит прилет.
Ха-ха, проїхав, блядь. Нахер пішов. Ой-ой-ой-ой-ой. Пофіг. Ш... Блядь. Ух, зажив. Дві вісімсот. Дві вісімсот. Аби тільки мене ніхто не вбив, бля, я прошу вас. Де цей грюбаний?
Сейчас Сережка получит прилет.
Ой, клас. Ух. Все, по-любому взяв відмітку перву, блядь. До гадалки не ходи. І тут пишуть, не матюкайся. Ух! Зажив, блядь. Фугас не спас його, блядь. Давай, вилазь. Опа. Опа, чопа, чопа. Ой-ой-ой. Ти що тут робиш? Тобі повезло.
Так не попав. Ну, я довольний. Перша відмітка в кармані.
Ложка.
Так що по барабану. Ну, я ж казав, що перша відмітка є. чотириста, нормально. Я